Часто в задачах на конус зустрічається така умова. Хорду основи конуса видно з центра основи під кутом альфа, а з вершини конуса під кутом бета. Тобто хорду видно під якимись кутами звідкись там. Так от я почну не з конуса, почну з іншого, що коли відрізок з якоїсь точки видно під якимсь кутом, ну це так званий кут зору. Ось що це таке? Ось у нас є відрізок і ось є точка. Під яким кутом цей відрізок видно з точки А? А ось під таким. Тобто ось цей кут. А під яким кутом цей відрізок видно з точки Б? Ось цей кут. Тобто, що потрібно розуміти? Що, щоб показати той кут, потрібно точку сполучити з кінцями відрізка. І в нас утворюється той потрібний нам кут. Ну, а тепер про конус. Отже, що у нас є? У нас є зображена хорда в конусі, і де ж кут, під яким видно цю хорду з центра основи конуса? А ось цей кут. Сполучаємо собі НО і ЛО і маємо той кут, власне, який є нам потрібен. Отже, кут НОЛ є кут, з якого хорду НЛ видно з центра основи конуса. А тепер під яким кутом цю ж саму хорду видно із вершини конуса? Тобто треба вершину сполучити із одним кінцем відрізка і з другим кінцем відрізка. Ось. І в нас утворюється кут NSL, який і буде тим потрібним нам кутом. Ось так.